Дуже часто в коментарях я бачу людей, які намагаються спровокувати мене, особисто мене, тому що все-таки ж пишуть то мені, в моєму каналі, так, але це стосується інших людей, кому теж пишуть люди з ноунеймом, тобто там немає е, ніяких <laughs> опізнавачів, так, в імені, немає там ні прізвища, ні ім'я, ні фотографій, тобто це людина анонімно пише там якісь речі не дуже приємні, або часто звинувачує тебе в тому, що ти взагалі і не винен, так, і ти взагалі не розумієш, про що там йде річ. От, наприклад, пише, наприклад, людина, що психолог – це не професія, існує тільки професія психіатра, щось там таке. Тобто, ну, намагається вивести мене на якийсь конфлікт, тому що, ну, я ж в цій професії, так, я ж починаю розвиватися в цій професії. Я собі сказала, я буду що, за всю професію віддуватися? Типу, мені написали це, щоб що? Щоб я замість усіх професорів, які існують, так, в психологічній науці, які захищають дисертації, там, замість усіх кандидатів наук, замість усіх практикуючих психологів, практикуючих психотерапевтів, там, не знаю, людей, які засновують асоціації психологічні, психотерапевтичні, там, ці всі спілки. Я буду замість цього всього спільноти, так, одна е, людина-початківець, яка закінчує магістратуру, йому пояснювати, що ні, ця, це професія існує, вона потрібна, там, і весь цей регламент, так, і всі ці правила, інструкції, які є у посадових обов'язках психолога, йому розповідати. Ну ні. От я хотіла це вам розповісти для того, щоб ви зрозуміли, що в критиці немає нічого поганого, а коли це абсурдна критика, то, ну, не знаю, намагайтеся відреагувати так, як вам би здавалося максимально спокійно, так, як би вам здавалося, що от це було б раціонально. Тому що раціонально на це взагалі не реагувати, коли вас об'єктивно провокують на реакцію, яка не є вашою, тобто не ви винні в тому, що людина не вважає вас психологом, не ви винні в тому, що вона зневірена в цій професії. І не вам за це віддуватися, і навіть не всій спільноті взагалі це не вартує уваги нікого, ні професора психології, ні вас, і тому навіщо на це реагувати? Особливо, я ж кажу, особливо коментарі, тобто для мене це такий, не знаю, знак, так, прояв того, що коментарі написані під невідомими іменами, завжди це якийсь абсурд, і людина просто розважається. Вона